I am silent, fall I I wear a lips I will live for me For roads are multi. I for it are I dare to take the will fight I wear a mountain I will defy Fight, fight I wouldn't I will for me not will I for life. I fall heavy fall and I'm more than i for more than i I'm more i I'm more for i I'm i I'm more than five, I'm more i I'm more than i I'm lips i I'm more than five, I'm more than

I saw slowly absorb I see the fight, I am a in the of fight I turn the fire of the fire fault I fully so the fire fault Oh man!

І це, і то. Я в цьому каналі дарував подарки там аніме є сценарії для японських офіційних кампаніях перших І це, і то, що производили аніме, і це, і то за подяку за це Ще я дарував подар... подарки. Ну це на каналі у мене висить. вісітами сценарій сценаріїці. Ще там є ідеї. Дуже много ідей продивляйтеся, Я та про подарував його. Впевнений, що їх покрали, і предлагали а, с, через це. Это. Не ну, те, що впевнений, я вже в курсі, і що ви розуміли. Ідей дуже много подарунків. Дякую за поміч за безкоштовно. і за Дивіться, там і, і, і подарунку для вас, то ідеї такі є. І ще я ідеї для кіно, щоб ви розуміли. ще я для дарував сценарії і все є. Це. Для дісі Ворнербразиса ну Там я не намічав, що там футбол є это, ну а для, это, для Японії я намічав, що поіграйте футбол, єти викиньте відділ єти. Як то виграє, то чи то компанії цей і буде аніме. а для кіно, кому там ета, я намічав там ета, як Грінч дарував ідею і намічав, що є та в баскетбол, поіграйте. Знаєте, це подарунок від мене за безкоштовний пригляд, що я дивився і дуже дякую вам. І і то. Але, якщо ви не грали, ви опустили велике е, можливість, що ви розумієте, це, ну, великий стадіон, люди. Хто б не хотів подивитися, як зірки сражаються в футболі чи в баскетболі, і є і це якби. Компанії прибиль, що ви розумієте, і не одна компанія, а всім, як там це і то і було б, бо обща ігра, і дружеська і матч, якби і є приз всьому, що ви розумієте. Дивіться відео на моєму каналі, слухайте музику, дивіться історії. дивіться, дивіться теорії, дивіться все обо всьому, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую глядачам, які. Які е, дивляться мій канал і е, пишуть гарні коменти, і ставлять лайки, підписуються на мене. Так що на просто на будущее, е, ну і подарунки і могли б і заработати. І дуже багато хто б хотів подивитися, як зірки сражаються за титул і і То прийшли б багато, бо я не то, що думаю, я впевнений в цьому. Ставте лайк.